Вознесенська гімназія номер 1 з нагоди Дня української писемності та мови попросила міських жителів прочитати вислови відомих людей про рідну мову. Отже, давайте поглянемо, що з цього вийшло. Спасіння нашого краю в нашому слові. Пантелеймон Куліш. Мова росте елементарно разом з душею народу Іван Франко. Мова вдосконалює серце і розум народу. Розвиває їх. Олесь Гончар. Мова вмирає, коли наступне покоління втрачає розуміння значення слів. Василь Голобородько. Глибокі води, слова в вуст людини. Біблія Соломон Народні прислів'я. Ти пізнати опір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, а хай насад сам на себе стидається. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Українці стародавній народ. А мова їхня багатша і всеосяжніша, ніж фарсицька, китайська, монгольська і всілякі інші кем діє чоловік. Як гол чолові. століть, як шум віків, як бурі подих, рідна мова. Максим Рильський. Нації не вмирають від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко. На все впливає мови чистота. Зір глибше і кращують уста. Стає точнішим слух, а думка гнеться, як вітром розколихані жита. Дмитро Павличко. Граматиці підкоряються навіть імператори. Латинське прислів'я. Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя. Росла Вольтер Рабин це нація, котра не має слова, тому не зможе захистити себе. Оксана Пахльовська. Мова втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за доступність мови, за багатство мови. Максим Рибський.